Мене звати Еліс. Я працювала на корпорацію Амбрела. Стався інцидент.
Ви всі тут помрете.
Вірус вирвався на волю. Усі померли. Тільки потім ожили знову.
Я чекав на це багато років. Блудна дочка повертається. Ми з тобою довго грали в нашу гру. Вона завершується.
Мене звати Еліс. І це моя історія. Кінець моєї історії.
Оселя зла. Фінальна битва. Скоро у кіно.